Ребят, дощ буде, зараз буде. У, який дощ. Зараз буде. Ё-моё! Дощ все гі- сильніше і сильніше. Ого. О. Ще чуть-чуть, ребят, напевно, зараз буде злива, якщо я зараз буду знімати. Ребят, ще чуть-чуть, напевно. Я почув такі звуки. Дуже швидко це зробити, якщо ви не чуєте. Я быстро говорю. сорок сім дев'ять. Ребят, дивіться, яка хмара, вроді щось дощ не падає, хоча вже не договорив, зараз буде сильний дощ. Мав бути сильний дощ, ребят, його нема.
То ти і крайні
Коротше, крайні хмари.
Там то та тарілка там то.
Йо-моє, добре, що я встиг. Капець зараз буде. Нарешті впав дощ. Ух, ух ти. Ух ти. Навіть вітер починає дути. Ух ти. Ух ти. Ух, потемніло. О, давай, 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 давай. Йо. Зараз буде. О, о, йо-моє. Це просто нереально. Мав би бути град. Прям, прям присильно. У! У! Як будто град в детстве. Ребят, що вітер дує? Після такого. Щось вітер дує? Ладно, не разница. Що буде, то. Це вже все. Просто. Ще останній ві- е, скріншот покажу. Скріншот просто отакий о сильна хмара пішла і отаке небо виходить.